В своєму другому посланні апостол Петро пише: «Це вже другого листа пишу я до вас, улюблені. У них нагадуванням я буджу вашу чисту думку, щоб ви пам'ятали слова, що святі пророки давніше звістили їх вам, і заповідь Господа й Спасителя, що одержали через ваших апостолів». Для чого Бог дав нам мозги? Для того, щоб ми ними правильно користувалися. Тому що коли ми слухаємо всяке вітровчення, всяку неправильну інформацію, то вони починають неправильно працювати. Ісус для того і прийшов, щоб принести нам просвітництво, щоб приписати на наших серцях і розумах Слово Боже, Божі заповіді, щоб ми їх виконували і жили по Слові Божому. Далі апостол Петро пише: «Насамперед знайте оце, що в останні дні прийдуть із насмішками грузії, що ходитимуть за своїми пожадливостями, та й скажуть, де обітниця його приходу? Бо від того часу, як позасинали ваші батьки, усе залишається так від початку творіння». В першому посланні апостол Петро писав, що в останні дні прийдуть всякі лжепророки, які будуть відводити людей від Бога, від Слова Божого, будуть відводити людей від істини, ті, які будуть говорити, що жити можна як хотіти, можна розлучатися, можна сходитися знову, можна грішити, каятися не потрібно, раз колись там на рік покаятися, посповідатися і все. Бог милостивий, Бог люблячий, Бог і так простить і помилує. І ми бачимо, що зараз є дуже багато таких лжевчителів, які говорять, та для чого ви так сприймаєте серйозно Біблію? Можна там щось відняти, там щось докласти, а це взагалі потрібно викинути. І є багато таких, що не сприймають Слова Божого серйозно, живуть собі як хочуть і ще й вчуть того людей. Але в останній книзі Біблії, в книзі Об'явлення пише, хто що додасть або відніме від Біблії, той буде проклятий і від того відніметься частка з Царства Божого. Далі апостол Петро пише: «Бо сховане від тих, хто хоче цього, що небо було на початку, а земля із води та водою складена Словом Божим. Тому тодішній світ водою потоплений згинув, а теперішній небо й земля заховані тим самим Словом і зберігаються для огню на день суду й загибелі безбожних людей. Нехай же одне це не буде заховане від вас, улюблені, що в Господа один день, немов тисяча років, а тисяча років, немов один день. Тому не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі повернулися до каяття. Бог хоче, щоб ми всі покаялися, тому Він довго і терпить. Чому ще досі Бог не знищив все те зло і не прийшов кінець світу? Тому що Бог дає кожному час на покаяння. Тому що вся Біблія пише про покаяння. І коли апостол Петро підійшов до Ісуса, то він в нього запитав: Господи, скільки ж разів брат мій може згрішити проти мене, а я маю прощати йому? Чи не до семи раз? Ісус промовляє до нього: не кажу тобі до семи раз, але аж до сімдесяти раз по сім. Виходить, що ми повинні каятися чотириста дев'яносто разів на день. Ви можете запитати, а в чому мені каятися? Я ж ні в чому не згрішив, я нічого поганого не зробив. Ми повинні каятися з кожної думки, з кожного слова, з кожного необдуманого рішення, тому що духовний світ, він існує і він все записує, всі наші помисли, всі наші думки, всі наші вчинки, які ми робимо тут на землі. А що таке покаяння? Це не тоді, коли ми пішли раз в рік в церкву і посповідалися. Покаяння – це тоді, коли ми виправляємо свої гріхи, коли ми каємося зі свого гріха і осознаємо його, перестаємо грішити, і ми більше до нього не вертаємося. Ми очищаємо своє серце від всієї цієї грішної природи. І тоді Ісус Христос умиває нас своєю кров'ю і приписує на наші серця і наші розуми своє Слово. Тому Ісус і говорив: покайтеся і віруйте в Євангеліє, бо наблизилось Царство Небесне. Без покаяння Царства Божого ми не наслідуємо. Тому, щоб спастися від всіх цих подій, які описуються в Біблії, потрібно читати Біблію, вивчати Слово Боже, впізнавати Бога і виконувати волю Божу, і слухати апостолів, Божих людей, а не всяких лжепророків, які говорять, що потрібно вірити в душі і покаяння не потрібно, що можна жити як хотіти. Тому що з такими лжепророками ми попадаємо в вічні муки і в страждання, ми попадаємо в гієну вогненну разом з ними. Тому для того, щоб впізнавати Бога, вивчати Слово Боже і знати, що таке воля Божа, нам потрібна церква, нам потрібні Божі люди, нам потрібні пастиря, які розтолковують нам Слово Боже, які допомагають нам духовно зростати і виконувати волю Божу. Чим зараз і займається наша церква, місія Слово Боже? Спасінням людських душ. Мої священники Станіслав і Юлія Сартаненко вже тридцять років трудяться для того, щоб кожна людина могла отримати шанс на спасіння і вічне життя в Царстві Божому, а не в озері вогненному і вічних муках. Тому, якщо ви хочете вивчати Слово, пізнати істину, але не маєте церкви, напишіть мені, буду рада з вами спілкуватися. Тому що ніяка релігія, ніякі традиції, ніякі обряди, ніяка своя думка і віра в душі нас не спасає. Спасає нас тільки чисте і неспотворене Слово Боже.